Понад 400 учасників дітей, юнаків та дівчат, юніорів, дорослих і жінок, які, окрім спортивних клубів Дніпра та міст нашого регіону, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, представляли також обласні сусідні центри Харків, Запоріжжя, Полтаву та районний центр останнього Кременчук, зібрав традиційний, вже 4-ий за ліком відкритий кубок Академії Галоян Карате. Звітний наразі був присвячений сторічному ювілею видатного майстра і вчителя цього східного бойового мистецтва, володарю 10-го дану, засновнику стилю кіокушинкай Масутацу Оямі.
Це велике свято, що Артем Галоян зробив в Дніпрі такий великий турнір. Я навіть не знаю, скільки людей, <laughs> не зміг дорахувати до кінця. Дякуємо за це. Мені подобається організація, мені подобається суддівський состав, який був тут і зараз іде, а також діти, які приймають участь в цьому турнірі. Дякую за турнір. Та все буде Україна, все буде Кіокушин. Ос!
Стисла церемонія відкриття турніру розпочалася з параду всіх його учасників, яких згодом привітав та побажав успіхів ініціатор і засновник змагань, президент Академії карате Галоян Артем Галоян, третій дан Кіокушин карате. Після чого титулований вихованець навчального закладу, чемпіон Європи Сергій Корогоцький, перший дан, провів традиційну розминку та мовив клятву бійця, в основі якої вивчення і прагнення виконання шляху кіокушинкай. Хвилиною мовчання зібрання вшанувало пам'ять полеглих у війні з Росією, а виконання державного гімну України дало старт сутичкам, які відразу розпочалися на двох татамі. На одне з них першим вийшов вищезгаданий Сергій Корогоцький, який знову підтвердив свій статус фаворита і одного з найсильніших каратеків не тільки України, святкувавши успіх не лише у звітному поєдинку, але і загалом на турнірі, відзначивши серед іншого його високий рівень.
Данный турнир проводится ежегодно, такой большой в этом году мы не подкачали, было около 400 участников, и сейчас турнир продолжается. В целом все, как всегда, на уровне, судьи не подводят, видим, что тренера тоже работают над своими учениками, и все проходит очень хорошо.
Хочу поблагодарить Вооруженные силы Украины за то, что они дают возможность нам проводить такие мероприятия, собираться и заниматься своим любимым делом. Также хотелось поблагодарить, очень много городов приехало, очень много клубов, большая конкуренция, более 350 участников, что дает выявить настоящего чемпиона на сегодняшний день. Очень приятно, когда есть здоровая конкуренция. Также хотелось выразить очень хорошая подготовка спортсменов. Тренера, видно, работают полным ходом, не останавливаются, несмотря на все трудности. И ребята очень высокого уровня, как и дети, так и взрослые. Это не может не радовать.
Одним з таких, серед інших учасників, хто вчиться і посягає таємничий світ кіокушин карате, засвоює через нього позитивні життєві уроки, щоб згодом стати чесним і дорослим, готовим у будь-яку хвилину прийти на допомогу, був зовсім юний вихованець Академії карате Галоян Артур Бунятян, який відверто зізнався, чому йому тут подобається.
Мені тут подобається, що тут я становлюсь сильнее та храбрее.
За підсумками змагань усі переможці і призери від імені його організаторів були удостоєні кубків та спеціально виготовлених до турніру брендованих медалей з символікою до сторічного ювілею Масутацу Оями. З великої низки їхніми володарями стали і одні з кращих каратеків країни, вихованці Академії карате Галоян тренера Артема Галояна, Сергій Корогоцький, Кирило Бадабієв, Данило Вітер, Володимир Кривченко та багато інших, з чим ми їх усіх і вітаємо.